Забиті вікна, розбиті шибки, обідрані стіни, заросле бур'янами подвір'я. Ні, це не наслідки бомбардування десь на Донбасі. Це будинок в селищі Орілька, в якому ще декілька діб тому мешкала родина. Батько Віктор, мати Ольга з трьома маленькими дітками. Цих діток Оля народила від інших чоловіків. Є й четвертий від Віктора, та його новонародженого, слава Богу, поки що не випускають із лікарні, бо нікуди. Таке враження, що будинок не ремонтувався і не прибирався десь із року 1913-го. Товстий шар бруду і пилу щільно вкриває і стіни, і стелю, і підлогу, де прямо на купі ганчір'я спали ті троє насправді чарівних діточок. От з батьками їм не дуже пощастило. Безвідповідальні вони якісь, часто змінюють помешкання, так і не можуть оформити документи і власні, і на дітей, через що не отримують від держави належних виплат. Як пояснити маленьким діткам, які їдять одну картоплю, незрозуміло на чийому городі вкопану, через те, що мама і тато не мають документів, хоча могли б кожного місяця отримувати 4,5 тисячі гривень від держави, і питання хоча б з їжею було вирішено. До того ж, ця родина полюбляє частенько змінювати адресу перебування. Тільки-но проживали в Орільці, як наступного дня ми їх відшукали вже у Лозовій. До цього вони мешкали у Панютино, а ще до того один Господь знає. Подібні родини – справжній жах для керівництва та соціальних служб будь-якого населеного пункту, де вони оселяються. Адже якщо вчасно не доглянути за ними, може статись найстрашніше. Алла Рясна, секретар Орільської селищної ради, де прискіпливо слідкували за родиною під час її проживання, впевнена, що дітей потрібно вилучати. І якби вони не покинули території селища, так би й сталося.
Ми від сусідів узнали, а потім і за повідомленням Лозівської служби в справах дітей, що, можливо, з'явилася така сім'я на території. І зразу ж було відвідано за участю представників селищної ради, дільничного, громадського помічника дільничного інспектора, дійсно було виявлено. І з того часу, це з середини червня, відвідувалася ця сім'я кожен день, тримали на контролі. І ось до цього часу приблизно півтора місяці вони проживали на території селищної ради.
Селищна рада вже мала намір відправляти дітей до лікарні, а далі до державних установ. Зробити це можливо було хоча б на якийсь термін, поки батьки не привели б до ладу свого помешкання. Та у це насправді віриться на силу. Наразі ж їм можна не напружуватись з цього приводу, бо вже віднайшли досить пристойний і зйомний будиночок у Лозовій. Там ми разом із радником голови Лозівської районної державної адміністрації Юрієм Петренком та працівниками районних соціальних служб і віднайшли наших біженців з Донбасу. Саме за них вони себе і видавали власниці будинку.
Тут у них нарешті є все необхідне для проживання. Працювати ж молоді люди ніде не працюють. Чи збираються — таємниця за сім'ю замками, бо й самі не знають, що їм робити в цьому житті, окрім, звісно, діточок. Та треба все ж сказати щось добре про цю молоду пару. Оковитої вони не вживають. Відтепер подальшу долю родини будуть відслідковувати Лозівські міські соціальні служби, яким дійсно не позаздриш. Та головне для цих батьків на сьогодні – отримати документи, щоб мати гроші на харчування та утримання діточок. Ті ж невинні, і маму їх шкода. Видно, що вона їх любить, просто не досить добре розуміється на вихованні. А ви взагалі хочете, щоб усі ваші діти були?
Да. Да.
Да, я буду забирати її.
Хочете, да?
Да.
Не плачте, будь ласка.
Ми заберемо.
А ви готові виховувати діток не своїх?
Да. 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 Да, в мене одна дитинка, я готовий воспитувати.
Готові, да? Ви хочете, щоб усі дітки були разом з вами,
Да.
Да.
да? Ну тоді треба буде прикласти багато зусиль для цього. Ви це розумієте?
Хорошо.
Да, хорошо.
Да.
Розумієте, да?
Да.
І перш за все, щоб діти були чистенькі і щоб здорові були.
Да.
Ви хочете, ви для цього готові прикладати зусилля, так?
Да.
Добре, дуже добре. Тепер, якщо родина захоче таємно змінити адресу, втекти від контролю соціальних служб, то за них вже візьметься кримінальна поліція у справах дітей. І їх дітки 100% опиняться у державних установах. Радник голови суворо попередив молодих батьків щодо виконання ними їх обов'язків.
Через 2 дня получу.
Значить, до вас ще прийде городська служба зараз.
Угу.
Так як ви попали в город, значить, міська служба буде вам розказувати ваші права стосовно дітей і повноваження органів соціального захисту, опіки, піклування, служби у справах дітей щодо ваших дітей.
Угу.
Дитина – це не приватна власність, дитина – це є суб'єкт держави. От, і тому за неї відповідає як держава, так і батьки за сімейним кодексом.
Угу.
Якщо батьки не спроможні утримувати, виховувати, держава підключається, надає допомогу. Якщо батьки всі документи мають, зареєстровані в установленому порядку, вони отримують на дітей відповідне
Ну, нам документи, свідоцтво реєструють.
грошове забезпечення.
Угу.
Якщо отримують допомогу від держави, то соціальні працівники здійснюють контроль і нагляд над тим, куди використовуються кошти. Тобто кошти виключно використовуються на утримання дітей, харчування, одяг і все таке інше.
Ми знаємо.
Садик, школа, підготовка туди або туди. Якщо батьки використовують кошти не за призначенням, батьки несуть за це відповідальність. Якщо дітям загрожує життю або здоров'ю, є небезпека певна, або загрожує щось, хтось, то тоді всі причетні до роботи з дітьми порушують відповідне питання. А саме, на певний час можна дітей Відлучити від вас, потім вирішувати питання про відібрання дітей в установленому порядку. Діти направляються до відповідного державного закладу. У місті Лозовій таких закладів нема, в Лозівському районі таких закладів нема. Значить, діти будуть розміщені тільки в обласних закладах. Це так звані центри соціально-психологічної реабілітації для дітей, де діти там будуть певний час, місяць, два, три до року. За цей час батьки, яким така інструкція буде виписана, що повинні зробити. Якщо батьки не справилися, от, то по батьках можна приймати рішення про позбавлення їх прав. І потім діти залишаються на повному державному утриманні.
На сьогодні ця родина знаходиться під контролем Лозівського міського центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді. Діти поки що в родині. Що ж буде далі, покаже час.